Співробітники Дніпропетровського навчально-виробничого підприємства УТОС сьогодні провели мітинг. На одну годину вони зупинили свою роботу. Люди вимагали від уряду терміново втрутитись у ситуацію, бо за кілька тижнів їхнє виробництво може розоритися. Нагадаємо, більше сотні підприємств українських товариств сліпих та глухих опинилися на межі банкрутства. Вони позбавлені колишніх податкових пільг. Раніше їх розподіляла спеціалізована комісія. З березня цього року цим займатися нікому. Чим це загрожує інвалідам по зору та слуху, дивіться далі.
Стефанія Захаровська втратила зір ще у сім років. Зараз отримує пенсію трохи більше тисячі гривень. Але цього навіть на елементарне не вистачає. Навчально-виробниче підприємство УТОС для неї єдине джерело заробітку вже сорок дев'ять років. Як буде жити, якщо воно збанкрутіє, жінка навіть не уявляє. Тож разом з усіма колегами Стефанія Семенівна вийшла на акцію протесту.
Мы э, проводим часовой митинг, чтобы показать, что мы есть, мы хотим дальше жить, дальше работать.
Если закроется наше У П П, мы просто нас выбросят на улицу, и мы не хотим идти просить на улицу подачки, а мы хотим работать, зарабатывать деньги.
Майже п'ятдесят п'ять років на виробництві працює і Лідія Федякова. Не пригадує, щоб підприємство колись опинялося на межі закриття. Без колишніх пільг, зізнається жінка, воно і кілька місяців не протягне.
Пенсия у меня тысяча триста сорок одна гривна. За квартиру зимой я плачу восемьсот гривен. Вот все, что.
Просто не выживете.
Естественно. А зарплата у нас небольшая, зарплата до тысячи гривен, но она есть и каждый месяц вовремя.
На межі банкрутства в Україні опинилося більше ста виробництв, де працюють інваліди. Усе через ліквідацію спеціальної комісії. Щороку вона переоформлювала податкові пільги для кожного окремого підприємства УТОГ та УТОС. Тепер ці обов'язки переклали на Міністерство соцполітики. Але механізм дії Кабінет міністрів до цього часу ще не прописав. Отже, пільги багато підприємств так досі і не отримали. Дніпропетровське навчально-виробниче підприємство УТОС також. Воно користувалося пільгами до першого липня. Зараз же ледь зводить кінці з кінцями.
Только за июль месяц мы обязаны со штрафными санкциями заплатить будем только по эн дэ эсу где-то порядком двести двадцать — двести тридцать тысяч гривен. Это приведет к закрытию предприятия, потому что с- кон- э, предприятие не выдержит такого. э, У нас и так нехватка оборотных средств.
Зараз на Дніпропетровському навчально-виробничому підприємстві працює близько ста п'ятдесяти людей, сімдесят сім з них з вадами зору. Випускають дванадцять видів продукції, деталі для залізниці, обладнання для ліфтового господарства, трансформаторів. Отримують за свою працю від трьохсот до двох тисяч гривень. І для багатьох інвалідів це єдине джерело заробітку. Щодня люди з вадами зору ось на такому станку виробляють близько п'ятисот деталей для рейкового з'єднувача, який використовує Укрзалізниця.
Людмила Штанько зізнається, працює старанно, її ручна робота у конкурентній боротьбі з автоматикою завжди виграє. Чи вистоїть у тій же боротьбі їхнє підприємство, сумнівається.
Ну, никогда слепые не делают как абы как. Все- Они всегда делают качественно.
В області діє шість підприємств, де працюють люди з вадами зору та слуху. Якщо уряд не почне терміново діяти, переконані їхні керівники, без роботи можуть залишитися близько ста п'ятдесяти тисяч інвалідів. Вже чотирнадцятого серпня у Києві представники ста підприємств УТОГ та УТОС вимагатимуть вирішити проблему та нарешті врегулювати механізм дій для Міністерства соцполітики, аби виробництва як раніше отримували податкові пільги, а люди зберегли робочі місця. Юлія Крива, Денис Єлісавенко, новини одинадцятого каналу.